У третій частині лекції з молекулярної генетики ми розглянемо два питання – реплікація ДНК і медичні аспекти реплікації ДНК. Питання 3.3. Реплікація ДНК. З точки зору кібернетики, науки про інформацію, кодування та передачу інформації, реплікація ДНК – це процес копіювання інформації. З точки зору біохімії, реплікація ДНК – це процес подвоєння молекули ДНК, процес синтезу двох дочірніх молекул ДНК на основі однієї материнської молекули. Які ж головні властивості реплікації? Це напівконсервативний механізм. Вона починається в певному місці, так званому орі, і продовжується в обидва боки від точки початку реплікації. Відбувається тільки в одному напрямку від 5 штрих-кінця до 3 штрих-кінця, а тому є наполовину безперервним процесом. Є так звані лідируючі та відстаючі ланцюги. Реплікація є матричним синтезом, здійснюється згідно з правилами комплементарності. Нарешті, це надзвичайно точний та швидкий процес. Ці властивості ми розглянемо в нашій лекції. Якщо розглядати реплікацію дуже схематично, то ми можемо сказати, що спочатку частина молекули ДНК має розплітатися, водневі зв'язки в цьому місці руйнуються, два комплементарні ланцюги роз'єднуються. І тепер становляться доступними оці азотисті основи на картинці. Якщо говорити про бактерії, то в цитоплазмі, а якщо говорити про еукаріотичні клітини, то в ядрі, мітохондріях та хлоропластах, там, де є ДНК і там, де вона реплікується, там знаходяться вільні нуклеотиди, і їх азотисті основи починають комплементарно з'єднуватися водневими зв'язками з доступними основами на кожному ланцюгу ДНК. Аденін з'єднується з тиміном, а цитозин з гуаніном. Ланцюги ДНК продовжують розплітатися, вільні нуклеотиди ковалентно з'єднуються між собою фосфодіефірним зв'язком і поступово формуються два нових ланцюги ДНК. Зазначимо, що у випадку реплікації кожен ланцюг материнської ДНК є матрицею для синтезу нового ланцюга ДНК. У молекулярній біології термін матриця означає макромолекулярний шаблон, тобто форма, зразок для синтезу на його основі іншої макромолекули. Це може бути ДНК для синтезу нових молекул ДНК або для синтезу РНК, або матрична РНК є шаблоном, певною формою для синтезу білка.
При реплікації ДНК матрицею слугують обидва її ланцюги. Процес реплікації продовжується вздовж усієї молекули ДНК. Завершується тим, що кожен старий ланцюг з'єднаний з новим, що йому комплементарний. Кінцевим продуктом реплікації є дві нові молекули ДНК, які є ідентичними материнській молекулі і містять ту саму інформацію. Процес, під час якого на одному ланцюгу ДНК синтезується нова нуклеотидна послідовність завдяки комплементарному паруванню азотистих основ з матрицею, називається матричним синтезом ДНК. Він базується на комплементарності нуклеотидів. Вчені висунули три моделі реплікації ДНК, три механізми. Перший механізм консервативний. Подивимося, на основі вихідної материнської молекули ДНК синтезується точна її копія. Ця нова молекула показана оранжевим кольором. Другий раунд реплікації. І знову на основі цілої материнської молекули синтезується ціла копія, дочірня молекула ДНК, яка повністю складається з обох нових ланцюгів. Так само відбувається і з другою молекулою із першого раунду. Другий механізм – дисперсний механізм. Згідно з цим механізмом, частини молекул синтезуються заново, інші частини залишаються старими, і таким чином дві дочірні молекули містять як старі ділянки молекули ДНК, так і нові. Наступний раунд реплікації відбувається так само. Певні ділянки синтезуються заново, а інші залишаються старими. Нарешті, напівконсервативний механізм. Його суть полягає в тому, що два ланцюги ДНК розділяються і до кожного добудовується комплементарний ланцюг. Таким чином, кожна нова молекула ДНК складається з одного старого ланцюга і одного нового. В другому раунді реплікації, знову ж таки, один ланцюг залишається старим, а інший синтезується заново. Він показаний тут зеленим кольором. Щоб перевірити, яка із запропонованих моделей реплікації правильна, у 1957 році Мезельсон і Сталь провели спеціальне дослідження з ДНК бактерій, яку помітили стабільним ізотопом нітрогену N15. Цей ізотоп важчий, ніж звичайний атом N14. Вони з'ясували, що після кількох раундів реплікації утворюються три види ДНК, які можна розділити ультрацентрифугуванням. Одна дуже легка, яка повністю складається з нуклеотидів, помічених N14. Другий вид – найбільш важка молекула ДНК, яка складається з нуклеотидів, мічених N15. І проміжна молекула ДНК, в якій половина складається з нуклеотидів, мічених N15, а половина з тих, що мічені N14. Таким чином, вони довели, що правильний був саме напівконсервативний механізм реплікації.
Якби ДНК реплікувалася за консервативним механізмом, тоді б було тільки два види ДНК – дуже важка і дуже легка. А якби був правильний дисперсний механізм, то тоді різні молекули ДНК мали б різну вагу. З ДНК рослин, мічених ізотопом водня тритієм, Тейлор із соавторами теж з'ясували методом авторадіографії, що після реплікації ДНК половина хромосоми, одна хроматида, є неміченою, а інша половина хромосоми, хроматида, мітилася ізотопом. Напівконсервативний механізм реплікації означає наступне. Подивимося уважно на лівий малюнок. Розходяться два ланцюги, до кожного з них добудовується повністю комплементарний ланцюг ДНК. Це саме відбувається в другому раунді реплікації, в третьому і так далі. І таким чином вихідний ланцюг залишається інтактним, тобто незмінним, протягом багатьох клітинних поділів. Можливо, хтось із тих, що слухає цю лекцію, має в своїй молекулі ДНК ланцюг, який належав його давньому пращуру. Який же хімічний механізм синтезу ДНК? Головна реакція синтезу ДНК – це приєднання дезоксирибонуклеотиду. Він приєднується до 3 штрих кінця ланцюга, який зростає, до так званого праймера. Подивимося на малюнок. Ось у нас два комплементарних антипаралельних ланцюги. Ліворуч 5 штрих кінець, на якому знаходиться залишок фосфорної кислоти, і 3 штрих кінець, на якому знаходиться гідроксильна група. І комплементарний йому інший ланцюг ДНК, зображений в перевернутому вигляді. Внизу 5 штрих голова, а вгорі 3 штрих хвіст. Азотисті основи з'єднані водневими зв'язками. І ось підходить новий дезоксирибонуклеотид – нуклеозид 3-фосфат. До гуаніну комплементарно з'єднується цитозин трьома водневими зв'язками. А що відбувається тут? Дві з'єднані фосфатні групи, так званий пірофосфат, від'єднуються, а між першою фосфатною групою, між цим фосфором і киснем з попереднього нуклеотиду, який приєднаний до 3 штрих вуглеця, утворюється ковалентний зв'язок. Таким чином, принцип синтезу ланцюга ДНК полягає в наступному. До 3 штрих карбону попереднього нуклеотиду приєднується 5 штрих карбон наступного нуклеотиду через кисень, фосфор і кисень. Тобто утворюється фосфодіефірний зв'язок. Реакцію хімічного синтезу ДНК здійснює фермент ДНК-полімераза. Він був відкритий у бактерії Escherichia coli, кишкова паличка, у 1957 році. Відкрили його двоє видатних вчених – Артур Корнберг та Северо Очоа, і отримали за своє відкриття Нобелівську премію вже через 2 роки після відкриття цього ферменту.
На малюнку ми бачимо, що цей фермент охоплює ланцюг ДНК у вигляді долоні. Якщо подивитися на його частини, вони і мають такі назви, наприклад, пальці. Оранжевим кольором тут показаний ланцюг ДНК, який слугує матрицею, а червоним кольором той ланцюг, який будується. Ось три штрих кінець ланцюга, до якого підходить новий нуклеотид. І він своїм 5 штрих карбоном приєднається до цього 3 штрих кінця. Таким чином зростає ланцюг ДНК від 5 штрих кінця до 3 штрих кінця. Це означає, що саме 3 штрих кінець добудовується. Але пізніше з'ясувалося, що та ДНК-полімераза, яку відкрили Корнберг і Очоа, вона не є головним ферментом і працює доволі повільно, і більше, мабуть, важлива для репарації ДНК. Було з'ясовано, що у бактерії, кишковій паличці, функціонують 5 різних ДНК-полімераз. Головною з них є ДНК-полімераза третя, а не перша, яку відкрили Корнберг і Очоа. В еукаріот функціонують не менше 13 різних ДНК-полімераз, і головною з них є ДНК-полімераза дельта. Додатково зазначимо, що для функціонування ДНК-полімераз потрібні іони магнію. Ми вже сказали, що молекула ДНК розплітається в певному місці, руйнуються водневі зв'язки і ланцюги відходять один від одного. На нашому малюнку вони показані оранжевим кольором. Ця структура нагадує літеру Y, і тому активна ділянка, те місце, в якому саме і відбувається синтез ДНК, називається реплікативною вилкою. Реплікативна вилка рухається на нашому малюнку з лівого до правого кінця молекули. Ось ми бачимо справа темно-червоною лінією зі штрихами показані нові синтезовані ланцюги в порівнянні з лівим малюнком. Але ланцюги ДНК антипаралельні, мають зворотну протилежну орієнтацію. Комплементарний ланцюг росте тільки в одному напрямку від 5 штрих кінця до 3 штрих кінця. Він якраз комплементарний оранжевому ланцюгу, який орієнтований ліворуч 3 штрих, а праворуч 5 штрих кінець. ДНК-полімераза здатна нарощувати тільки 3 штрих кінець. Тому дивимося на правий малюнок. Цей ланцюг верхній буде рости безперервно. Називається він лідируючим, тому що синтезується швидко, без будь-яких проблем. А ось як синтезується ДНК на нижньому ланцюгу? Ми тут бачимо ліворуч 5 штрих кінець, праворуч 3 штрих кінець. Реплікативна вилка рухається вправо. І ідеально було б, якби новий комплементарний ланцюг ДНК синтезувався б від 3 штрих кінця до 5 штрих кінця. Але, повторю, немає такого ферменту, який би синтезував ДНК в такому напрямку. Тому синтез комплементарного ланцюгу ДНК в цьому місці має відбуватися в зворотньому напрямку. І більше того, він відбувається фрагментами.
Зрозуміло, що в такому випадку другий ланцюг буде синтезуватися повільніше, тому він називається відстаючим ланцюгом. Ось синтезувався, ліворуч дивимося, один фрагмент коротенький, інший фрагмент коротенький від 5 штрих кінця до 3 штрих кінця. Далі другий оцей фрагмент дорощується, поки не дійде до попередньо синтезованого. І на якійсь певній відстані почне синтезуватися новий фрагмент, потім він знову буде дорощуватися до попереднього. А потім ці фрагменти мають бути з'єднані разом, щоб утворилася безперервна нитка ДНК. Ці фрагменти ДНК, які синтезуються на відстаючому ланцюгу ДНК, називаються фрагментами Оказакі, на честь вченого, який їх знайшов. Фрагменти Оказакі мають різну довжину. У прокаріот вони більшого розміру 1000, 2000 нуклеотидів, а в еукаріот більш короткі, приблизно 100-200 нуклеотидів. Після свого синтезу фрагменти Оказакі мають з'єднатися разом, щоб створити довгий безперервний ланцюг ДНК. Але розглянемо процес синтезу фрагмента Оказакі більш детально. Там теж не все так просто. Виявляється, ДНК-полімераза не здатна почати синтез комплементарного ланцюгу ДНК на голому місці. Ось просто взяти і до цього оранжевого ланцюга приєднувати комплементарні нуклеотиди, з'єднувати між собою і рухатися далі від 5 штрих кінця до 3 штрих кінця. Тому починає реплікацію інший фермент, який називається ДНК-праймазою. Для своєї роботи він використовує не дезоксирибонуклеотиди, а рибонуклеотиди або рибонуклеозид-трифосфати. Тому насправді ДНК-праймаза, не дивлячись на її назву, є не ДНК-полімеразою, а є РНК-полімеразою. Вона синтезує невеличкий шматок РНК, який називається РНК-праймером. Синтезується він так само, як і ДНК у випадку ДНК-полімерази, тільки в одному напрямку від 5 штрих кінця до 3 штрих кінця. Після того, як ДНК-праймаза синтезувала невеличкий коротенький РНКовий праймер, вона зупиняється. І тепер до 3 штрих OH групи до цього місця може приєднатися ДНК-полімераза і додавати вже дезоксирибонуклеотиди, тобто синтезувати комплементарний ланцюг ДНК. Подивимося на схему ліворуч. Материнський ланцюг ДНК оранжевий, синтезований РНКовий праймер. Далі ДНК-полімераза синтезувала комплементарний ланцюг ДНК, який показаний темно-червоним кольором. Ось з відступом починається синтез нового фрагменту Оказакі. Знову ДНК-праймаза синтезувала невеличкий коротенький РНКовий праймер із рибонуклеотидів, а потім ДНК-полімераза нарощує цей праймер, доходить до попереднього РНКового праймера Він має бути замінений на дезоксирибонуклеотиди, щоб не було вінегрета із фрагмента ДНК, фрагмента РНК, потім знову ДНК, потім знову РНК, такого бути не може. Всі шматочки РНК мають бути замінені на молекулу ДНК. Видаляється РНКовий праймер спеціальним ферментом ДНК-полімеразою першою, яка здатна видаляти ті нуклеотиди, які бачить перед собою, а за собою приєднувати фосфодіефірними зв'язками нові комплементарні дезоксирибонуклеотиди. Таким чином, оцей РНКовий праймер, показаний блакитним кольором, замінюється на послідовність дезоксирибонуклеотидів, які показані темно-червоним кольором. Але ДНК-полімераза не здатна приєднати оцей синтезований фрагмент ДНК до попереднього фрагменту Оказакі. На завершальній стадії використовується фермент ДНК-лігаза. Ось оцей фермент здатний з'єднати три штрих-кінець синтезованого нового фрагменту ДНК з 5 штрих-кінцем попереднього фрагменту ДНК, створити фосфодіефірний зв'язок. Але це ще не все. Існують і інші проблеми в синтезу ДНК. Вони розв'язуються іншими додатковими ферментами і білками, які не мають ферментативної активності. Спеціальні білки допомагають відкрити подвійну спіраль ДНК на початку реплікативної вилки. ДНК-праймазі допомагає фермент ДНК-геліказа. Вона каталізує розкручування спіралі ДНК. На нашому малюнку праворуч ДНК-геліказа показана жовтим кольором. Зазначимо, що ДНК синтезується з дуже великою швидкістю – 1000 пар нуклеотидів за секунду. Ми пам'ятаємо, що на один оберт ДНК припадає приблизно 10 пар нуклеотидів. 1000 ділимо на 10 і отримаємо швидкість оберту молекули ДНК – 100 обертів за секунду. Якби ми захотіли розкручувати мотузку, яка складається з двох скручених тонких мотузочок, то ми би побачили, що там починають утворюватися вузли. В клітині є спеціальні ферменти – топоізомерази, які знімають напругу молекулі ДНК, яка виникає внаслідок реплікації, і таким чином запобігають утворенню вузлів. Топоізомерази мають приєднуватися до ДНК десь отут праворуч, з правої сторони від реплікативної вилки. Інша проблема. Комплементарні ланцюги розходяться, тому що руйнуються водневі зв'язки між комплементарними азотистими основами. Але у воді азотисті основи, які є гідрофобними, хочуть з'єднатися знову разом і заховатися від води, скрутитися в спіраль.
Щоб запобігти цьому, в реплікації беруть участь спеціальні так звані SSB білки, від англійського Single Strand DNA Binding Proteins, тобто білки, які з'єднуються з одноланцюговою ДНК. Вони стабілізують оцю розкручену одноланцюгову конформацію, не дають комплементарним ланцюгам з'єднатися разом, перешкоджають утворенню водневих зв'язків. Подивимося на малюнок ліворуч. SSB-білок складається з двох доменів, тобто з двох частин, домен А і домен Б, які охоплюють своїми, так би мовити, виростами ланцюг ДНК і екранують, захищають азотисті основи від контакту з водою. Цей малюнок показує загальну схему реплікації. Реплікативна вилка, яка рухається вправо на нашому малюнку. Зверху червоним кольором показаний ланцюг ДНК, який синтезується безперервно, це лідируючий ланцюг, ДНК-полімераза його синтезує від 5 штрих-кінця до 3 штрих-кінця. Реплікативна вилка розкручується ДНК-геліказою в комплексі з ДНК-праймазою, це так звана праймосома. Сині крапочки – це ранковий праймер, який синтезується ДНК-праймазою, початок синтезу фрагменту Оказакі. Потім сюди приєднається ДНК-полімераза і буде синтезувати ланцюг ДНК. Одноланцюгова нитка ДНК захищається SSB білками. А тут ми бачимо фрагмент Оказакі, який закінчує синтезувати ДНК-полімераза. Попередній фрагмент Оказакі і новий фрагмент Оказакі. РНковий праймер блакитний буде видалений, ДНК-полімераза добудує оцей новий фрагмент Оказакі до старого, і потім ДНК-лігаза з'єднає новий синтезований фрагмент ДНК з попереднім. Ну а десь тут праворуч топоізомерази знімають зайву напругу в ДНК, яка виникає внаслідок розкручування молекули. Синтез ДНК починається на спеціальній ділянці ініціації реплікації – ОРІ, від англійського слова origin – початок. Закінчується теж на спеціальній ділянці. Розплітається молекула ДНК в обидва боки від цього ОРІ, вліво і вправо. Таким чином утворюються дві реплікативні вилки. Одиниця реплікації має назву реплікон. Це та ділянка ДНК, яка реплікується. Бактеріальна хромосома містить одну ділянку ОРІ, тому вона являє собою один реплікон. У кишкової палички це 4 мільйони пар нуклеотидів. Еукаріотична хромосома набагато більша, ніж бактеріальна хромосома. Для того, щоб швидко, ефективно реплікуватися, на еукаріотичній хромосомі знаходиться багато ділянок ОРІ. Таким чином, кожен окремий реплікон містить свій ОРІ.
Довжина реплікону в еукаріотах від 20 тисяч пар нуклеотидів до 300 тисяч пар нуклеотидів. І в одній хромосомі можуть знаходитися сотні й тисячі репліконів. Ось ми бачимо на малюнку. Реплікація на ОРІ 2 починається раніше, ніж реплікація на ОРІ 1. Поступово реплікативні вилки рухаються назустріч одна одній, і потім ці два реплікативних вічка зільються разом. Там, де вони зільються, це буде якраз границя між двома репліконами. Реплікація відбувається з дуже високою точністю. І це зрозуміло. Якщо будуть помилки реплікації, будуть неправильно вмонтовані нуклеотиди в дочірню молекулу ДНК, при наступному раунді реплікації до неправильного нуклеотиду буде підібраний комплементарний йому нуклеотид, і така помилка вже не може бути розпізнана жодним ферментом. Вона буде зберігатися з покоління в покоління. Тому клітині потрібно синтезувати молекулу ДНК з дуже високою точністю. Відбувається тільки одна помилка на 10 в 9 ступені синтезованих нуклеотидів. Ця точність набагато вища, ніж можна було б очікувати, виходячи з точності комплементарного з'єднування азотистих основ. Якщо б не існувало ніякого спеціального механізму перевірки точності реплікації, то помилок було б 1 на 10 тисяч, тому що аденін міг би паруватися не тільки з тиміном, але й з цитозином. Цитозин міг би паруватися не тільки з гуаніном, але й з аденіном. Якби ДНК-полімераза не робила нічого спеціального, коли новий нуклеотид парується з матричним ланцюгом ДНК, то помилковий нуклеотид дуже часто вбудовувався б в новий ланцюг ДНК, створюючи тим самим численні мутації. А насправді реплікація ДНК відбувається з дуже високою точністю. Ця точність залежить не тільки від комплементарного парування основ, але й від строгих механізмів корекції, що постійно діють і виправляють будь-які помилкові з'єднання нуклеотидів. Сама ДНК-полімераза, перше ніж вмонтовувати новий нуклеотид, вона, так би мовити, перевіряє попередній, чи правильно вона його приєднала, чи неправильно, чи треба виправити помилку, чи не треба. Крім того, ще інші ферменти теж додатково сканують ДНК і теж перевіряють, чи правильно там підібрані комплементарні нуклеотиди, чи неправильно. Питання 3.4. Медичні аспекти реплікації ДНК. Перш за все зазначимо, що дефекти реплікації ДНК призводять до захворювань. Наприклад, синдром Блюма або Блума, описаний в 1954 році, викликаний мутацією в гені, що кодує ДНК-геліказу, так званий білок БЛМ. Ген локалізований на довгому плечі 15-ї хромосоми. Внаслідок ушкодження гена відбуваються численні розриви і перебудови хромосом.
Захворювання дуже рідкісне, описано було лише кілька сотень таких хворих. У них спостерігається низький зріст, висип на обличчі, який виникає на сонці, маленька вузька голова, схильність до всіх типів раку. Унаслідок імунодефіциту хворі часто простуджуються, страждають від бактеріальних інфекцій, чоловіки стерильні, не виробляють сперматозоїдів. Друга важлива річ. Існує низка антибіотиків, які інгібують бактеріальні топоізомерази і блокують реплікацію у бактерій. Наприклад, новобіоцин, кумерміцин або коумерміцин, налідиксова кислота блокують роботу ДНК-гірази, а ципрофлоксацин, норфлоксацин, офлоксацин блокують роботу інших топоізомераз. Таким чином, під час реплікації ланцюги ДНК розходяться, але ДНК дуже сильно закручується, спіралізується, виникає напруга, виникають вузли. Знімати цю напругу, ліквідувати ці вузли можуть тільки топоізомерази, але частка з них заблокована, реплікація припиняється. Але не буває худа без добра. Є хімічна сполука етопозид, який пригнічує топоізомеразу в клітинах людини, зупиняє поділ клітини на стадії G2, і тому він використовується як протираковий засіб, запобігає безконтрольному поділу клітин. І останнє. Реплікація починається з синтезу праймера, що містить РНК. Цей праймер згодом видаляється. Комплементарна йому одноланцюгова ділянка ДНК також видаляється. І таким чином лінійні хромосоми, на відміну від кільцевих молекул ДНК, поступово коротшають у ділянці теломер. У 1961 році Хейфлік з співавторами виявив, що нормальні клітини тварин здатні ділитися лише обмежену кількість разів. Наприклад, клітини миші і людини здатні ділитися в культурі 30-50 разів, після чого гинуть, незважаючи на сприятливі умови. Ця обмежена кількість клітинних поділів отримала назву ліміт Хейфліка. Причина загибелі – укорочення теломер. Теломерні ділянки хромосом не несуть генетичної інформації, тому вони можуть укорочуватися без проблем. Але потім скорочення хромосом буде йти по важливим генам. Метаболізм в клітині порушується і клітини гинуть. Але виникає питання, а чому ж взагалі можливе існування життя, якщо хромосоми скорочуються і клітини гинуть? Були знайдені ферменти теломерази, які подовжують теломери, відновлюють структуру хромосоми до нормального розміру. Ці ферменти активні в гаметоцитах і ембріональних клітинах. І тому, коли їх відкрили, всі газети обійшли заголовки «Відкритий фермент безсмертя». Але виявилося, що ці ферменти активні також і в ракових клітинах.
І виникло питання, якщо ми будемо вводити цей фермент в наші клітини, можливо, ми і не помремо від старості, але помремо тоді від онкологічного захворювання. На відміну від гаметоцитів і ембріональних клітин, теломерази пригнічуються в диференційованих соматичних клітинах. Тому для таких клітин існує ліміт Хейфліка. Була висунута так звана теломеразна теорія старіння, яка якраз і говорить про те, що завдяки пригніченню активності теломераз клітини після декількох циклів поділу припиняють своє існування.